Запорошило снігами, застелилось килимами. У морозну сніжну пору тільки білка скаче вгору. На узліссі, по сосні, у руденькому вбранні. Дітки, а ходімо зі мною, я покажу вам ліс в чарівну пору року. Дітки, яка пора року? Так, зима. Чарівна, білосніжна, холодна, але така гарна. Подивіться, як гарно навкруги. Все засипало снігом. Справді, до нас вже завітала зима. А що змінилося навколо? Так, стало навколо біло-біло, а повітря стало морозним, холод прийшов. Дерева стоять засніжені, сумні, не чутно спів пташок, не гріє сонечко. Дітки, куди ми з вами прийшли? Так, це ліс. Зима перетворила його в чарівну казку. Дітки, який наш ліс? Казковий, білосніжний. Подивіться, діти, в нашому лісі є озеро. А що стається з водою взимку? Так, вона замерзає, покривається товстим шаром льоду. А що стає з рибою, яка живе в озері? Вона засинає взимку. А як ви думаєте, рибі холодно взимку? Ні, вона не відчуває холоду. Вона спить і нічого не відчуває. Дітки, а як ви думаєте, можна виходити на лід? Ні, не можна. Лід може бути тонким і не витримати ваги, і тріснути. Можна провалитися під лід, це дуже небезпечно, тому на лід не виходимо. Дітки, послухайте, подивіться, когось не вистачає в лісі. Хто це може бути? Так, вірно, це пташки. Багато пташок перелетіло до теплих країв. Вони не зможуть жити тут в зимову пору року, їм холодно. Залишилось дуже мала кількість, які можуть пережити зиму, але їх практично не чути і не можна побачити.
В зимовий період все вкрито снігом. Дороги, дерева. Пташки голодні літають, поживу шукають. Всі тваринки літають, ходять, шукають, що їм поїсти. А деякі звірі сплять взимку, такі як білка, єнотовита собака, їжаки. Це ці звірі живуть в нашому лісі. Інші, такі як лисичка, приходять в гості до людей і крадуть там курочку. Всі шукають спосіб вижити взимку. Але не тільки від нас відлітають птахи взимку, до нас і прилітають, такі як синичка. А ви підгодовуєте пташок взимку? Я так. А зараз я вам хочу нагадати про правила поведінки в лісі. Шуміти не можна. Лякати тваринок теж не можна. А ламати гірки з дерев можна? Ні, не можна. Залишати сміття не можна. Дітки, куди ми з вами сьогодні ходили? Так, до лісу. А який зараз ліс? Зимовий, чарівний. Що ми бачили в лісі? І звіряток, і пташок, озеро, дерева. Ви великі молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!